Я бачу, що якщо в двадцять другому році величезна кількість світу співчувала, переживала за Україну, і їм було цікаво, що відбувається, то починаючи з там середини двадцять третього року цей інтерес, він суттєво впав. І єдиним джерелом нашої комунікації за кордон, окрім президента України, є безпосередньо наші спортсмени, які правильно доносять дуже багато меседжів. Звісно, дуже б хотілося, щоб всіх наших, скажімо так, ворожих представників спорту було забанено, і вони не могли права змагатись. На жаль, не в всіх видах спорту це відбувається. Мені дуже прикро за теніс, але де, там в тенісі є певні обставини, тому що наш тур, він є комерційним, а не національним. І тому, звісно, їх відсторонили від командних змагань, як Кубок Девіса і Кубок Білі Джин Кап, де змагаються збірні. От, але на рівні там персональних вони продовжують змагатись, тому що цей тур комерційний. А, але от в, в хрест тому наші дівчата, які дуже успішно виступають в тенісі, а, вони є носіями дуже потужних меседжів, а, вони постійно привертають увагу до нашої держави, вони постійно кажуть про те, що в нас знову сьогодні там була атака дронів, ракет, в нас є загиблі, і що ця війна продовжується, тому що весь світ в якийсь момент подумав, що ну, наша війна переросла з війни от в якісь маленькі конфлікти, де нічого не відбувається. І тому, звісно, спортсмени постійно мають можливість, і вони це роблять дуже якісно, підігрівати і показувати, що в нас постійно йде війна, в нас є величезна кількість цивільних загиблих, Росія продовжує тероризувати наші міста і нашу критичну інфраструктуру, що ці цілі, які вони вражають, вони не є військовими, і так далі, і так далі. І нам треба це комунікувати, тому що все ж таки будь-яка підтримка нам зараз потрібна.